Шановна громада, Світловодська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода», а також депутати фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Світловодській міській раді вимушені зробити заяву. Централізоване опалення та гаряче водопостачання міста здійснювалося цілісним майновим комплексом, у який входили котельні, що перебували у державній власності, обслуговування яких здійснювало наше власне з вами комунальне підприємство Світловодське підприємство теплових мереж. У 1996 році держава передає котельні у комунальну власність, зазначивши у акті передачі приватизації не підлягає. Котельні було взято на баланс комунального підприємства. Ми не визнаємо інших форм власності і заявляємо, що ми готові захищати наше з вами спільне комунальне підприємство, яке належить територіальній громаді, всіми законними способами. Ми звертаємось до вас, не будьте байдужими, долучіться тоді, коли будуть спроби рейдерського захоплення нашого спільного з вами підприємства. До зустрічі на захисті наших інтересів.